Переглядаючи прогноз погоди, ти можеш почути, як іноді синоптик каже, що в Україну насувається циклон або антициклон. Що ж це таке? І як ті циклони та антициклони впливають на погоду? Про це та інше ти дізнаєшся з нашого відео. Повітряні маси, які знаходяться в постійному горизонтальному та вертикальному русі над поверхнею Землі, утворюють атмосферну циркуляцію. Ти вже знаєш, що повітряні маси – це великі об'єми повітря, які мають однакову температуру, вологість, запиленість тощо. Залежно від широти, на поверхні Землі утворюються екваторіальні, тропічні, помірні, арктичні та антарктичні повітряні маси. Територія України знаходиться в помірному поясі, тому на її клімат впливають переважно помірні повітряні маси, зокрема помірні морські та помірно-континентальні. Але і без сусідніх повітряних мас не обійтися. До нас навідуються тропічні та арктичні континентальні. Помірні морські повітряні маси утворюються над Атлантичним океаном. Завдяки західному перенесенню та постійному вітру цих широт вони несуть до України вологу, дощ або сніг. Помірні морські повітряні маси взимку приносять потепління, а влітку – похолодання. Вони панують в Україні протягом року, і тому температура повітря у нас змінюється не лише з півночі на південь, а ще й з заходу на схід. Найбільше вплив помірно-морських повітряних мас відчувається на заході нашої країни. Помірні континентальні повітряні маси сухі. Вони приходять в Україну із центральних районів Євразії. Взимку приносять дуже сильний холод, а влітку – спеку. Найбільше помірні континентальні повітряні маси впливають на схід нашої країни, а панують вони протягом усього року. Арктичні континентальні повітряні маси формуються в полярних широтах північної півкулі. Як думаєш, яка погода формується в Україні під впливом арктичних континентальних повітряних мас? Вони формують в Україні суху та дуже холодну погоду. Арктичні континентальні повітряні маси приходять періодично протягом року. Саме тому можуть виникати пізні весняні та ранні осінні заморозки. Тропічні континентальні повітряні маси приходять із пустельних районів Африки та Південно-Західної Азії. Ці об'єми повітря сухі та жаркі. Тропічні континентальні повітряні маси приходять в Україну тільки влітку та на початку осені. Улітку таке повітря спричиняє спеку, а восени приносить тепло. Вплив цих повітряних мас особливо відчувається на півдні нашої країни.
Над територією України рухаються різні повітряні маси. Між ними виникає межа, на якій відбувається справжня боротьба. Ця межа називається атмосферним фронтом. Атмосферні фронти поділяють на теплі та холодні. Теплий атмосферний фронт утворюється, коли тепле повітря наступає, а холодне відступає. Тепле та легке повітря рухається швидше холодного. Воно повільно підіймається та охолоджується, утворюючи хмари та тривалі опади. Холодний атмосферний фронт формується під час переміщення холодної повітряної маси в бік теплої. Холодна витискає теплу вгору, де та охолоджується та утворює потужні купчасто-дощові хмари, а згодом і опади, як от дощ чи сніг. Найбільш потужні атмосферні фронти виникають під час зіткнення арктичних повітряних мас із помірними та помірних із тропічними. Окрім атмосферних фронтів, на території України виникають різні за розмірами атмосферні вихори, які вертикально переміщують повітряні маси. Їх називають циклонами та антициклонами. У центрі циклону утворюється область зниженого атмосферного тиску, де циркулюють висхідні потоки повітря від країв до центру проти годинникової стрілки. Так улітку вони приносять прохолодну, хмарну та дощову погоду, а взимку – відлигу та мокрий сніг із дощем. У центрі антициклону утворюється область підвищеного атмосферного тиску, де циркулюють низхідні потоки повітря від центру до країв за годинниковою стрілкою. Антициклони улітку приносять суху та жарку погоду, а взимку – суху та дуже морозну. Зверни увагу! Циклони завжди формують хмарну, вітряну погоду з великою кількістю опадів, а антициклони, навпаки, ясну погоду та ще й без опадів. Тепер ти знаєш, якщо наближається циклон, готуй парасольку. А якщо буде антициклон, плануй прогулянку на свіжому повітрі. До речі, напиши в коментарях, яка погода зараз у тебе за вікном. Узимку на циркуляцію атмосфери впливає вісь Воєйкова. Це така умовна смуга підвищеного атмосферного тиску. Вона проходить приблизно в районі 50 градусів північної широти з півночі Піренейського півострова аж до озера Байкал. В Україні вісь Воєйкова проходить через міста Балта, Кропивницький, а також лежить далі на південь від Полтави та Харкова. Узимку на півночі від цієї смуги переважають західні, порівняно теплі та вологі вітри, а на півдні – сухі й холодні. Улітку дія осі Воєйкова слабне, оскільки вся Україна добре прогрівається. Тоді наші території потрапляють у зону зниженого тиску, де дмуть західні вітри. Але все ж на півдні від осі Воєйкова влітку продовжують панувати східні вітри, що приносять жарку й суху погоду.
На окремих територіях України через особливості рельєфу та інші властивості підстильної поверхні виникає місцева циркуляція повітря, бризи та гірсько-долинні вітри. Так, на берегах Чорного та Азовського морів утворюються бризи. Ти вже знаєш, що бризи – це місцеві вітри, які двічі на добу змінюють свій напрямок. Удень вони дмуть із моря на сушу, а вночі – із суші на море. У Карпатах та Кримських горах виникають гірсько-долинні вітри, які також змінюють свій напрямок руху двічі на добу. Удень вони дмуть із долин у гори, а вночі – навпаки. Детальніше про вітри ти можеш дізнатися ось у цьому відео в нас на каналі. Запам'ятай, повітряні маси – це великі об'єми повітря, які мають однакову температуру, вологість, запиленість тощо. Оскільки територія України знаходиться в помірному поясі, на клімат впливають помірні морські та помірно-континентальні повітряні маси, а також тропічні та арктичні континентальні повітряні маси. Над територією України рухаються різні повітряні маси, утворюючи атмосферні фронти. Їх своєю чергою поділяють на теплі та холодні. Окрім атмосферних фронтів, на території України виникають різні за розмірами атмосферні вихори, які вертикально переміщують повітряні маси. Їх називають циклонами та антициклонами. Узимку на циркуляцію атмосфери впливає вісь Воєйкова. На окремих територіях України через особливості рельєфу та інші властивості підстильної поверхні виникає місцева циркуляція повітря, бризи та гірсько-долинні вітри. Обов'язково переглядай інші відео із цієї теми. А ще став уподобайку та підписуйся на канал.